Так, всім доброго дня. У нас сьогодні є такий кусок роботи. Є закази на поросятку. Хоч і болото, але поднавесик такий коло хліва пригодився. Зверху на голову не капає і під ногами болота нема. Площадка теж пригодилася. Кажуть, вигнав свиню з хліва, та й далеко не треба гнати. Свиня з цього хліва, то тому там її вже і розбирають. А як везли з дачі, то розбирали біля воріт на асфальті. Всі дружно взялися до роботи. Так, з свиньою вже розібралися, все вже занесли з надвору, сховали. Наташа вже розважує закази.
Так, це можна забирати.
Та що ж тут?
Угу.
Куда, блядь?
Так, свиня величенька. Скільки голова заважила?
тринадцять шістсот.
тринадцять шістсот. О, а тут свиня не мала. І скільки її? дев'ять місяців, да, ти казав?
Ну, хто дивиться, то можуть подивитися, бо я сама шукала, що дев'ятого березня ми важили то поросятко, то було в цьому кабанчикові щось шістнадцять сімсот, по-моєму.
Да. А вже вирос який кабанюка.
чотириста сімсот три.
Хорошо.
Грузіть. Я поки запишу.
М.
Пиши.
Давай я потримаю торбу.
Який правда? Чи він здоровий, чи ні? А ну, влізе башка.
Та ж будеш мурзати. Ну, чом, каже, сіпенятко.
Де? Гарна. Писочок. Хе-хе-хе.
Держи.
Будеш класти чи будеш нести?
Ну, то покладемо, ти допоможу занести.
А.
Оп, вухи. Ну, в общем, так якось і неси.
Так, давай мені общий результат.
Ага.
Та й хай хай.
Підбивай.
Думаєш, я така.
Так, на дворі вже ніч, Наташа доробляє дня, наготовляє сало. Давай вже збирайся, будемо вечеряти.
Угу.
А вони їхали вже поратись чи ні?
Я не бачила.
Я не бачила.
Ми сходили поратись туди. То.
М. Так, ми вже повечеряли, Наташа далі продовжує свою роботу.
Тож наїлись, сил набрали.
<laughs> Так, я її чуть-чуть порозвлікаю та й піду до своїх горішків. Поставлю поперед себе телефона замість телевізора і буду сидіти в інтернеті. Ой, у маленькому селі там інтернет запрацював. Я спатоньки хотіла вже, а він мене все не пускав. Я спатоньки хотіла вже, а він мене все не пускав. Зайшла в Фейсбук на півчаса, на дворі вже зійшла зоря, а треба ще ж і в Інстаграм, щоб подивитись, хто є там, а треба ще ж і в Інстаграм, щоб подивитись, хто є там. Ой, милий мій ти інтернет, вже розряджається планшет, та ще комусь поставлю лайк, і вже тоді піду я спать. Та ще комусь поставлю лайк, і вже тоді піду я спать. Всім на добраніч і тихої всім ночі.